Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді України зареєстрували проєкт закону номер 9477 про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо зменшення строку відбування покарання засудженим, яким призначено покарання у вигляді позбавлення волі на певний строк у зв'язку з діями, які підтверджують, що засуджена особа стала на шлях виправлення за допомогою саморозвитку. Зокрема, законопроєкт пропонує зменшувати строк ув'язнення за читання книжок із розрахунку 3 дні за кожну прочитану книжку. Таким чином, 10 прочитаних книжок за рік скорочують термін перебування у тюрмі на місяць. При цьому кількість прочитаних книг, яка дає право на зменшення строку, не має перебільшувати 10 одиниць за рік на одну особу. Щоб підтвердити факт прочитання, ув'язнений має скласти іспит в електронній системі. Книжки мають бути обрані з переліку, підібраного за принципом сприяння формуванню у засуджених правильних духовних та моральних цінностей, а також цілей, спрямованих на виправлення. Книжки мають бути державною мовою України в паперовій або електронній формі. Йдеться у пояснювальній записці до законопроєкту. Задачі створення такого переліку та електронної системи перевірки покладаються на Міністерство юстиції, а забезпечення ув'язнених літературою на адміністрації колоній. Як зазначають автори документу, ця інновація має на меті посприяти виправленню та ресоціалізації засуджених, а також формувати у них за допомогою читання спеціально підібраної літератури правильних духовних та моральних цінностей. Як до цієї ініціативи ставляться служителі Феміди, дізнаємося далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Гарський, суддя Малиновського районного суду Одеси. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Да, доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Ви стали чи не першим суддею сучасної України, який у вигляді покарання за провину запропонував порушникам читати книжки. А як ставитися до законопроєкту, який пропонує зменшувати строк ув'язнення за читання літератури?
Ну, враховуючи, що я призначав таке покарання, то, безумовно, я тільки позитивно дивлюсь на такий крок законодавця, який пов'язаний з введенням нової підстави для звільнення осіб, які засуджені від кримінальної відповідальності. У даному випадку вважаю, що будь-які заходи впливу, які позитивно можуть вплинути на особу, після вчинення правопорушення, повинні застосовуватись і впроваджуватись в Україні на рівні законодавства. Це, безумовно, мені здається, тільки позитив.
На ваш погляд, розрахунок, за яким 10 прочитаних книжок за рік скорочують термін перебування у тюрмі на місяць, є дієвим?
Тут складно якісь прогнози робити, розумієте, це вже деталі. Мені здається, головне – це принцип, який буде закладений для того, щоб працювала певним чином освітня програма для таких людей, які бажають щось змінити в собі. Це ж ми ж кажемо про певні духовні цінності, так, людині, яка бажає їх змінити. І за допомогою саме літератури це можливо. Це головний крок. А все інше – це деталі, які потрібно дискусійно обговорювати, в тому числі і за допомогою спеціалістів, які в цьому найкраще розуміються, так, і, можливо, залучати і науковців. Тобто це деталі. Можливо, ми тільки на досвіді під час застосування зрозуміємо, яка кількість і яка сама література здатна дійсно впливати на такі процеси, так, і застосовувати. Але зараз казати, якісь прогнози робити, ну, це, мені здається, нерозумно.
А щодо літератури, законопроєкт, я про це вже сказала, зауважую, що книжки мають бути обрані з переліку, підібраного за принципом сприяння формуванню у засуджених правильних духовних та моральних цінностей, а також цілей, спрямованих на виправлення. Вони мають бути українською державною мовою. Які твори ви б внесли в перелік літератури, який варто читати ув'язненим, якщо б вас запитали вашу думку?
Дивіться, література – це така складна річ дуже, так, оскільки скільки людей, стільки і думок. Тому я переконаний, що дійсно треба літературу обговорювати. І я кожного разу, коли призначав, бо це ж у мене не одиничний випадок, кожного разу, коли призначав покарання з літературою, я дуже намагався виважено до цього підходити і, маючи вже певний досвід, зробив для себе такий висновок, що література для того, щоб не помилитися, повинна бути шкільна, тобто, ну, дитяча, шкільна, як умовно її можна назвати. Я особисто не вважаю, що існує дитяча література, так, оскільки літературу в будь-якому віці треба читати і дорослій людині, навіть і «Біле ікли» Джека Лондона буде корисним для дорослої людини.
Або «Маленький принц Екзюпері». Тобто я переконаний, що література дійсно повинна бути чим більше національна, або, якщо можливо, то це філософська якась ґрунтовна філософська думка, ну, іноземних авторів, англійських, американських, французьких літераторів видатних, так? У них є дуже багато корисної літератури для дітей, в тому числі, яку задають в нашій шкільній програмі у наших дітей. Щодо особистих якихось книжок, ну от, наприклад, було б непогано, зараз іде війна у нас і потрібно якусь патріотичну літературу, виховання в цих особах духу патріотизму. Це може бути, от, наприклад, Сергія Жадана «Інтернат». Дуже, мені здається, видатний роман, так, і я його прочитав з захопленням, і там багато чого є про війну, сучасну війну в Україні, про сучасну біль людей і страждання, так, і мені здається, це буде показувати і про боротьбу, саме головне, яку потрібно виховувати в собі. Можливо, Івана Багряного, так, у нього теж багато є патріотичного, національного таких літературних творів, які б теж виховували у нас духовно правильних українців.
Скажіть, будь ласка, от я зараз замислилася, ви згадали про шкільну програму, я згадала свою шкільну програму, і враховуючи тему нашого діалогу, перше, що спало на думку, ну, признаюся відверто, це «Преступлення і наказання». Як ви вважаєте, чи варто було щось з російської літератури перекладати і надавати можливість читати таку літературу ув'язненим українцям?
Дивіться, це дуже така гостра тема, так, і зараз, мені здається, це не на часі. Тобто не на часі використовувати літературу ворога, так, і яка, ну, можливо, для мене вона має особливе значення, так, і, ну, багато ще людей є, хто вийшов з радянської школи, і нам задавали ці твори читати, як відомо. І, ну, я маю з цього приводу особисту думку. Але що стосується публічного діалогу і публічного виховання за допомогою літератури, мені здається, цього зараз не потрібно робити. У нас є багато своєї літератури, якою ми можемо використовувати для того, щоб впливати на свідомість засуджених в Україні. І вони повинні розуміти, що вони знаходяться в Україні, вони вчинили правопорушення в українському суспільстві, порушили наші закони і звичаї, а тому повинні відповідати за нашими законами і звичаями, і їм, можливо, давати того ж Івана Франка «Перехресні стежки» або «Основи суспільності», які не гірше будуть показувати принципові поняття злочину і кари.
Дякую за відповідь. Повертаючись до законопроєкту, зауважу, щоб підтвердити факт прочитання, ув'язнений має скласти іспит в електронній системі. Як ви вважаєте, чи не вдаватимуться ув'язнені для того, щоб пройти іспит, до банального читання переказів творів?
Ну, це ж зрозуміло, що і діти зараз так роблять. Ви ж розумієте, що це розумова діяльність кожної людини – полегшити собі іспит. Тому я переконаний, що кожен буде використовувати будь-які засоби і схеми для того, щоб покращити свій результат, тим більше засуджені, які відбувають покарання і захочуть звільнятися під варту. Але для цього існує, по-перше, система виконання покарань, так, яка повинна оцінювати належним чином таких осіб. По-друге, існує і суд. Бо суд – це не статичний орган, який існує на благо людей, так? А це правосуддя, яке здійснюється конкретними людьми, які зобов'язані його відправляти на належному рівні. І тому я впевнений і переконаний, що судді будуть самостійно вивчати це питання і шляхом звичайних питань за цією літературою з'ясовувати, чи дійсно людина прочитала таку літературу, чи вона симулює або створила якісь певні умови для того, щоб звільнитись з-під варти. Тобто є певні критерії, які і зараз існують, і нічого тут немає складного. Це багатогранна система, яка може не допускати помилок на цьому етапі і формувати належне застосування цієї норми.
До початку повномасштабної війни ми тут, в наших студіях, часто говорили про проблеми пенітенціарної системи. Як ви вважаєте, чи мають сьогодні виправні заклади можливість формувати доступну українську літературу от щодо законопроєкту у своїх установах?
Ну, я переконаний, що це в інтересах держави, так, по-перше. По-друге, мені відомо, що в наших, наприклад, що стосується Одеської області, у нас залишилося дві пенітенціарні установи з чотирьох. І у них достатньо непоганий, мені так казали, що найменше в колонії 14-й, достатньо непогана бібліотека, в тому числі з українською літературою. Якщо її буде недостатньо, то мені здається, і багато, багато в нашій державі філантропів і меценатів, які здатні допомогти літературою таким установам. Ну і окрім того, і держава, я кажу, повинна бути зацікавлена в цьому, оскільки дійсно тільки завдяки багатопрофільним залученням спеціалістів для виховання людини можливо добитися того, що людина буде дійсно виправлятися і повернеться. Ми ж її не ізолюємо назавжди. Вона ж повинна повернутися так чи інакше в суспільство, і вона повинна повернутися і саме людиною, яка здатна виконувати покладені на неї законом обов'язки. Тому це в наших інтересах і треба робити все для того, щоб це було. Я переконаний, що це можливо зробити.
Як ви вважаєте, чи для всіх категорій ув'язнених, незалежно від рівня провини, має бути доступна ця опція, читаючи, скорочувати термін свого ув'язнення?
Знову ж таки, це питання складне, треба це обговорювати. Мені здається, що якщо бути справедливим, то, безумовно, всім. Ну, окрім, мабуть, ті, хто на довічному позбавленні волі, хоча б там можливо було теж зробити якусь норму, яка б передбачала, що теж, можливо, багато чого прочитати, і після відбуття певного строку, оскільки ми зараз вже прийняли вже такі зміни з закону, то, можливо, також звільняти особу. Це на розсуд суду. Але загалом мені здається, що правильним було і справедливим, і тут вступає принцип верховенства права, рівність всіх перед законом, що для кожної людини і засудженої людини повинна бути доступна це. Лише умови повинні бути різні. Так? Для особливо тяжких, можливо, злочинів це одне, так і один підхід, а для тих людей, які чинили менш суспільно небезпечні правопорушення, інший підхід. Можливо, так, але я кажу, що це моя думка, можливо, я не фахівець в цьому питанні, і треба дискусійно підходити і з'ясовувати це.
І останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи моніторите ви долі тих, кому призначали читати книжки? Якщо так, то як вони складаються?
Ну так, є певним чином, це не моя функція, але дійсно я цікавлюсь через пробаційну службу, як той чи інший вирок виконується. Окрім того, ті вироки, які я потім до мене, які виконуються в Малиновському районі, приходять на виконання з пробаційної служби клопотання про звільнення таких осіб вже від відбуття покарання, і я сам особисто з'ясовую, і людина прочитала літературу, і по ній задаю питання. Такі випадки теж були. Тобто не всі, але багато цих вироків я сам особисто намагаюся цікавитись цим питанням.
А з цих ситуацій, яка і чому вам запам'яталася найбільше? Ну, я розумію, що, мабуть, вона пов'язана з тим, що ви зрозуміли, що ваш вирок і призначена література все ж таки досягли максимально своєї мети.
Ну, запам'яталося, знаєте, мені дуже подобаються твіри Поліана, Елеонори Портер, здається. І я його не призначив як читання, обов'язкове прочитання літератури, оскільки санкція статті не передбачала таке вид покарання. А я в вироку провів таку думку, що рекомендую людині, яка вчинила легке умисне тілесне ушкодження, а фактично мова йшла про вчинення такої побутової бійки, коли люди на вулиці один з одним не порозумілися. Я йому рекомендував прочитати таку літературу, оскільки мені здалося, що ця книжка наповнена таким яскравим добром і світлом, що будь-яка людина, коли прочитає її, здатна змінити себе і бути більш доброю, більш уважною до іншого. Так? І я саме таку думку переслідував. Ну, мені так запам'яталося, і це був батько маленької дитини ще він, і він пообіцяв мені, що він зі своєю маленькою дитиною обов'язково прочитає це. Ну і так мені запам'яталось, думаю, що я правильний крок зробив, що йому порекомендував це.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за спілкування, дякую за діалог і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Добре, дякую вам.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Гарський, суддя Малиновського райсуду Одеси. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.